Знову за парти. Після майже двохтижневих вимушених канікул учні Рівненського ліцею №8 повернулися до очного навчання. Вимушені незручності трапилися через масове отруєння в шкільній їдальні. За словами директорки, ще не всі до кінця оговталися від недуги.
Звичайно, що ще є діти, які не вийшли на навчання, тому що різні причини, там може бути і нежить, може бути і кашель. Ці дані постійно моніторимо. Харчуємося на основі кейтерингових послуг. Дякуємо міській владі, дякуємо управлінню освіти і зрозуміло, що і задоволена школа, що ми змогли почати навчання і основне – харчувати дітей.
До отруєння учнів у шкільній їдальні харчувала приватна компанія «РамедАс». Експертиза встановила, що причиною спалаху кишкової інфекції був норовірус. У його поширенні батьки звинувачують працівників компанії.
Однозначно, батьки всі проти цього харчування. І дуже часто вони були просто поодинокі випадки, тобто або протерміновані колись круасани, вони запаковані давали діткам, відповідно, або отруєння. У мене дитина теж в жовтні мала отруєння, це зафіксовано.
Звичайно, дуже хотілося б змінити підрядника, який буде годувати дітей, бо дитина взагалі відмовляється їсти в шкільній їдальні, а після цього отруєння й поготів.
Батьки зазначають, що працівники «Рамедасу» не дотримувалися санітарних норм. Зокрема, їх бачили у вечірній час у верхньому одязі в шкільній їдальні.
Працівниці, яких відсторонили, в яких було виявлено факт наявного вірусу, дивно якось потрапили в приміщення їдальні. Взагалі, як підприємець, який знаходиться локально в Києві, він може харчувати дітей в Рівному.
На звинувачення батьків відреагував керівник підприємства «РамедАс» Ярослав Буряков.
Щодо людей, які знаходились, наших працівників, які знаходились на харчоблоку вчора, наскільки мені відомо, вони на сьогоднішній день виконують адміністративні задачі, які, якщо буде на то воля, ми не будемо перечити і ми згодні підписати припинення угоди, розірвання угоди за згодою сторін.
Компанія «РамедАс» зараз їжу для ліцею не готує через припис від Держпродспоживслужби. До навчального закладу доставку готових страв організовують працівники їдальні з ліцею номер 14. На місці вони ділять порції. Їжу подають в одноразовому посуді.
Вчора була гречка і котлета і салат. Сьогодні у нас у меню макарони, нагінс і помідорка свіжа. З напоїв вчора був сік, сьогодні чай і мандаринка.
Ми попросили учнів порівняти якість страв.
Я не знаю, я порівняти його не можу через те, що я їм все, їжа була холодна. Сьогодні була. Ну, взагалі вона весь час холодна.
Це один з недостатків.
Я хотіла свою порцію, але побачила перший раз хочу поїла цю порцію, що привезли, і вона мені сподобалась.
Доки діти дегустують нову їжу, батьки сподіваються, що з компанією «РамедАс» розірвуть договір, щоб вона більше не годувала їхніх дітей. Та поки що подібні рішення не приймалися. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV, Media Group.